Сьогодні е, у нас засідання комісії. Е, кворум для розгляду, для розгляду є, тому за те, щоб... Ага, уже є і для кворум, і для прийняття рішень є. Тому хто за те, щоб розпочати, прошу голосувати.
Машина Юрія Федоровича тут.
Проти, утримались. Ви за голосуєте? За. І Анатолій Васильович за. Так, тому починаємо розгляд питань. У нас порядок денний з одного питання про створення комунального закладу Білоцерківської міської ради «Ветеранський простір». Доповідає у нас е, е, ініціатор цього подання секретар міської ради Володимир Вовкотруб. От зараз кому надамо слово для доповіді по цьому питанню? Сергій Іванович, вам, да? Так, будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. З вашого дозволу, за дорученням секретаря міської ради, я коротко представлю проект рішення. Я думаю, що всі знають це питання, всі розуміють, наскільки воно важливо на сьогодні, на сьогоднішній день в Україні. Пам'ятають, що в жовтні двадцять третього року ми приймали подібне рішення про створення комунального закладу, але воно, ну, не було реалізовано в зв'язку з відсутністю нормативної бази. В червні двадцять четвертого року було затверджені методичні рекомендації щодо створення та функціонування ветеранських просторів. У зв'язку з цим ми, скажімо так, підвели статут даного закладу під вимоги методичних рекомендацій і пропонуємо до затвердження і створення, ну, і прийняття рішення.
Так, шановні колеги, які питання є до доповідача? Десь е,
Є тільки побажання, щоб воно якомога швидше вже запрацювало.
під, під, підписи поставили всі голови фракцій, крім ініціатора подання е, секретаря міської ради, поставлені всі голови фракцій.
Підпис є.
Є, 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 всі підписали.
Всі підписи є.
Ні, ні, я кажу, що... Ні, я не за це хотів сказати. Я сказав, що всі підписи є, і в тому числі... Да, да, дякую, дякую. Так, прошу, пане Максиме, що, що у вас?
За наші гроші?
Ні, зауважень ніяких не було, я кажу, тільки є побажання, щоб воно якомога швидше реалізувалося і почало працювати.
Так, чекають ветерани цього.
Я не зрозумів.
Так, ще які питання є? Ще які питання є? Підтримати?
Та ні, ну звичайно, треба, це не тільки один, а
Так.
Я ж кажу, якщо Нагорна підписала, можна голосувати.
ме... А, тролите мене, тролите.
Отак уже, отака вже.
Я думаю, поважаю.
Так.
Е, ні, я просто за те, щоб мережа розвивалася ветеранських е, просторів в майбутньому, тому що ну, одним ми не можемо на всю громаду е, так з...
Ну, обійтися, так скажемо.
Ну, я хочу сказати, коли я був ще секретарем, секретарем міської ради, то ще тоді під час АТО було намагання створення, але щось воно якось так було, що не вийшло тоді.
Да. Ось таке не за двома там.
Я пам'ятаю.
А я пам'ятаю ще, Борис Михайлович, ра-
Ну, тому що тоді був, перепрошую, відділ тільки створений при соцзахисту, який виконував, <clears throat> ну, які функції? Надання допомоги оформленню документів, тобто той самий ЦНАП і соцзахист. А ми ж хочемо, щоб це було на порядок ширше.
Да, якщо живу роботу зробити, то можливо.
ми з вами напередодні ще одного такого явища, ви побачите, молоді, шановні депутати. Е, Ми з Борисом Михайловичем пам'ятаємо, коли закінчився Афган, і на, в різних містах, в тому числі і в Білій Церкві, почали виникати ветеранські організації. Ка- Кожна з цих організацій намагалася е, доторкнутися до бюджетних грошей. Після ц- не було ще законодавства союзного, не було ще республіканського. Організації вже були створені. Після того, як була створена афгансь-, афганська республіканська наша українська організація, з'явилися ще додатково під неї ще організації там і так далі. Я дуже хочеться, ви знаєте, і, і головне, я пам'ятаю е, виборчу кампанію дев'яносто четвертого року, коли вони як починали один з одним сперечатися, то це дуже правильно, мабуть, зроблено, що треба таку організацію, яка дійсно вона міська, наша, конкретна, з конкретною метою, з конкретним штатом, з конкретним вирішенням питання. Оце буде.
І вона їх має всіх об'єднати.
Да, да, да. Щоб саме під її егідою, розумієте, а не от не почалося таке.
Звичайно.
Я, я, я був на Донецькому, я був на Харкові, хтось був в
Щоб не було, не тягнули одіяло, так.
Але ж раніше ветеран тлумачилось як, ну, після вже, да, завершення таких певних бойових дій, ну, завершення його, е, так
Курську. Не обов'язково.
Який звільнений.
скажемо, військових, а після
Який
Який
звільнення.
звільнений вже. Війна
звільнений, так.
Так, а зараз це діючий військовослужбовець, е,
може ще тривати.
Ні, чому? Навіть зараз людина може звільнитися з військової служби, подати
так?
Да.
документи, отримати документи, що він має статус, він вже ветеран.
Він може звернутися в всю організацію.
Ні, ну статус так, але і зараз прирівнюють тих, які перебувають в зоні бойових дій, вірно ж?
Ні-ні-ні, він статус отримує. Згідно статусу.
Так, за, по закону.
Йому документ на підставі нашого національного законодавства видається йому посвідчення. Він уже все, він ветеран. Він завершив. Чи причина
Так це після завершення?
Ні,
поранення, чи...
Ні.
посвідка тільки учасник бойових дій. А ветеран – це вже дійсно той, хто, мабуть, ми...
Ні, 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 це і є учасник бойових дій
Ні-ні-ні, все. Уже все.
це і є ветераном.
діючий.
Де є ветераном.
Так. А раніше було інакше, тому це якби певна є плутанина.
Вони, типу, вони просто поняття ветеран розширяли, роз- ну, ну, тлумачення давали.
І це про це треба теж говорити, що це діючі, що це, ну, нині які перебувають, а не ті, які е, завершили.
Ні, ну в нашому розумінні це стосується і одних, і других.
Ну, звичайно, так, але про це треба наголошувати, тому що,
Да.
А яких ще?
можливо, думають
Афганських подій?
Ну, мається, ні, мається на увазі діючих військовослужбовців і тих, що вже
Ага.
тих, які вже звільнили.
звільнилися.
Угу.
Тобто це для всіх.
Бо ну, саме формулювання слова ветеран, воно більш прив'язано до того військовослужбовця, який вже завершив
Який...
Ну,
Да.
військову службу.
ну так.
Чи за чи контракт завершився в нього, чи за поранення було, його
Так, так.
Да.
списали.
То що він демобілізувався вже, так? Да?
Да, да, да.
Демобілізувався, да. А тут
Угу.
Демобілізований, да.
е, саме акцентувати треба на тому, що всі, тому що у всіх сприйняття не зовсім.
Ні, треба розуміти, що навіть сама створення цих ветеранських просторів, навіть якщо дивитися по їхню мета створення, да, тут ж мова йде не лише про самих ветеранів, навіть ось учасники Революції Гідності, їх вони так само підпадають під дію методичних рекомендацій з мети створення цих ветеранських просторів.
Ну, не всі читають, розумієте, цю методологічну рекомендацію.
Ну, я розумію.
Треба просто про це наголосити.
Да, це вже тоді, коли будуть е, відповідні і інтерв'ю брати в людей там і так далі, треба розповідати, щоб місто знало про це.
Да, коли буде безпосередньо. Да.
Це зрозуміло, щоб широко поширити, що це.
Да, бо більшість не читають, а лише слухають.
Звичайно.
І це треба правильно донести і впровадити
Звичайно.
Ну, це те, про що ми якраз і говорили.
інформаційну кампанію після е, впровадження цієї програми відкриття ветеранського
Ну, це буде завдання самої тої, того керівництва цієї організації.
Ну, це на майбутнє, але
Ні, це завдання закладу саме показувати, що вони є, і вони
Ні, є статут, Борис Михайлович, є статут, є.
Ну, то я ж кажу, що в ній передбачено, що це інформація, широке інформування населення і так далі.
Якщо його створити, а воно буде з тим мовчати, то люди про нього не знатимуть.
ну, не зовсім є от якраз інформування.
І почнеться створення громадських організацій, люди шукатимуть місце там, де їх будуть представляти, їх захищати.
Ну так. Якщо потужно не буде дійсно інформаційного такого впровадження, то дійсно будуть створюватись, так як Анатолій Васильович казав, що будуть створювати ще організації, <laughs> от, які скажуть, ми ось працюємо, а що вони там, тільки на зарплаті сидять там і так далі.
Так, організація. Добре, давайте.
Тому давайте голосувати за те, хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Опустіть проти, утримались. Я дякую всім за роботу.
Рекомендації. Ні, прошу врахувати за, да?
Можливо, якісь...
Рекомендації.
А, дорадчий, дорадчий голос. Два голоси дорадчих. Дякую всім. Можливо, в різному, щось, щось в когось є?